Що ж, вітаю вас, друзі. Тож, продовжується потихеньку свято футболу для футбольної академії Костопіль в День Костополя, де між собою грають п'ять команд: збірна дітей, збірна е, дітей дві тисячі десятого року народження, дві тисячі одинадцятого року народження, дванадцятого року народження та збірна батьків, які між собою зіграють по колу і розіграють призи, розіграють хто краще саме футбольної академії. Перед цим зустрічалися збірна діток дві тисячі десятого року народження та саме збірна батьків. І ви знаєте, батьки все-таки продемонстрували, що вони вправі підказувати та розказувати своїм дітлахам, своїм юнакам, що і як правильно робити під час ігри. Адже здобули впевнену перемогу з рахунком три один і то пропустили гол буквально на заключній хвилині матчу. Тим часом між собою зустрічаються у нас діти дві тисячі дванадцятого року народження, футболки фіолетові, та збірна дітей, футболки чорно-жовті. Матч розпочався відразу з того, що дітки дві тисячі дванадцятого року народження пішли в атаку, але перед цим мало що не пропустили гол. Тож відразу активізувалися. Як ми чули в коментарях вболівальників, в попередньому поєдинку фаворитом ставлять саме вихованців дві тисячі дванадцятого року народження, які є чемпіонами та володарями Кубку України з футзалу. Футбольних реалій не знаю цієї команди, але більше впевнений, що колектив у фіолетових футболках досягав і значних футбольних висот. Тим часом пройдемося потихесенько по складам команд. Наразі пробуватиме поворотом після стандарту Даніїл Кошка. Він є виконавцем стандартів у своїй команді, як ми бачимо. Але влучивши у захисника, заробляє лише кутовий. Тож склад дітей дві тисячі дванадцятого року. Голкіпер Леонід Ліпінський.
дві тисячі десятого року захищає Ярослав Ліпінський, така династія голкіперів, напевно. Номер сімдесят сьомий Станіслав Полюхович, тридцятий Андрій Кинале, дев'яносто дев'ятий Дмитро Власенко, одинадцятий Ярослав Пильо, сороковий Володимир Середа, номер тридцять третій Тимофій Савчук, п'ятдесят п'ятий Василь Букачов, сімдесятий Даниїл Кошка, двадцять другий Богдан Добрівський та двадцятий Адріан Сидорчук. Склад збірних дітей. Футболка. Такі шахматки у нас, жовто-чорні. Номер двадцять перший Владислав Нечипорук, одинадцятий Максим Дідовець, голкіпер Максим, голкіпер Даниїл Зінчук, номер шостий Тимофій Кузьмич, сьомий Сергій Козар, третій Владислав Ткачук, вісімнадцятий Захар Оніщук, шістнадцятий Захар Журавель, номер двадцять другий Олексій Буткевич, двадцятий Владислав Рощук, сімнадцятий Владислав Васильєв і четвертий Денис Василець. Що ж, кожен матч у нас грається п'ятнадцять хвилин, лише один тайм, п'ятнадцять хвилин брудного часу. Цікаво буде ще уточнити у організатора цього всього дійства, президента футбольної академії Костопіль, хто саме сьогодні проводить арбітраж. Кошка. Такий номінальний захисник і плеймейкер своєї команди. Вибиває просто номіння вперед під тиском суперника. Що ж атакує? Юнаки дві тисячі дванадцятого року. Простріл, але за високий. У виконанні Кинали. Ще здалеку мені важко розпізнати своїх улюблених гравців обох колективів, з якими я неодноразово зустрічався на чемпіонатах та Кубках України. Непогане закидання, не встигає Савчук, ще ж тиснуть фіолетові, але поки що так відповідно до ударів по воротам, крім штрафного, поки що не доходило. Фолить. дві тисячі дванадцятий рік збивають Рощука, який так гарно підставив корпус. І відразу побіг вперед, маючи високий зріст, гадаючи, що саме на нього буде спрямована висока передача у штрафний майданчик, бо він завдав удару головою. Так вкидає за бокової лінії Дмитро Власенко. По-перше, перед початком першого матчу Дмитро Власенко спеціально пробігся, демонструючи себе на відеокамеру, так помахавши трішечки рукою, аби його запам'ятали. Ну що, ще вийдуть в атаку збірна дітей. Так, ви знаєте, поборовшись, спокійненько Журавель заробляє аут і сам буде виконувати його вкидання. Вкинув чітко на ногу Буткевич, але Олексій Буткевич, маючи досвід за плечима, все-таки не впорався з цією шкіряною кулею. Нагадаю, що команди грають вісім плюс один, дев'ять на дев'ять, м'ячем п'ятіркою. Просто у штрафний майданчик, ну що ж, на ударній позиції, але поки там думали, хто буде саме пробувати, є все-таки удар і справляється з ним Зінчук. Можливо, ще справляється завдяки тому, що удар цей приходиться прямо по центру. Букачов. Букачов помітно здалеку, розвертається по своїй, просто вибуває, там немає нікого, ніхто не відкрився під цю передачку, хоча читалася вона ще заздалегідь. В іншому випадку важко було б Букачову впоратися. Та й правильно все робив Букачов. Не можна скидати саме в центр, де буде відповідна загроза перед воротами його команди. Непоганий дальній удар і гол забиває! От не помітив, як хто саме завдав удару.
Леонід, Леонід, ай-яй-яй.
І Ліпінський пропускає от такий от удар практично з центра майданчику. Поки дивився слідущий розклад, здається, завдає удару з дальньої відстані Олексій Буткевич. І збірна дітей попереду. От вам і фаворити турніру. Атакували фіолетові, забили жовто-чорні. Все вірно, практично сто відсотків результативність. Ну, але Леоніду Ліпінському потрібно зібратися з думками, зібратися духом, аби Далі спокійно захищати свої ворота Полюхович. Спокійненько, професійно п'ятою скидає вперед, але там захисники чітко захищаються, тим паче розуміє збірна дітей, що наразі потрібно турбуватися про захист. Час впливає на їхню користь. І все більше і більше шансів у них на перемогу. Головне не дозволити пробити і стримувати Полюховича Станіслава, який скидає під удар. Зінчук на місці. Зінчук котре рятує свою команду. Відразу вкидання вперед. Кошка тут справляється. Легесенько головою скидує, але не підтримує його Букачов. Тож потрібно захищатися. Дальній удар. два нуль. Олексій Буткевич чітко поцілив у дальній кут. От вам і фаворити. А перший теж Буткевич забив? Перший гол хто забив? Тоже Буткевич. Так, дійсно підтверджує, що Олексій Буткевич стає автором дублю. Дальній удар, але тут Ліпінський на місці. Що ж, знаєте, в другому голь, голу не варто звинувачувати Ліпінську. Там Буткевич пробив на виконання, без шансів, у дальній кут, прямо під стієчку. А от у першому епізоді Ліпінський мав захищати свою команду. Знову Буткевич на вістрі атаки. От тільки ми сказали, що Буткевич зі своїм досвідом не приймає передачку з ауту, як відразу активізувався, активізувався Олексій. Арбітри сигналізують, що буде аут, але а не від воріт. Що ж, знаєте, не з... дивився я, скільки часу залишається. <laughs> Невірно ведений аут. Відірвав п'яточки від землі і так просто вперед вистрибнув. Одинадцятий номер, саме Максим Дідовець.
Я ходив до такий дівається.
Я ходив до Васі мамки.
О,
І все, зразу кувыркаєшся і свисток.
Ти міг за пари взяти там.
Що знову атакує збірна дітей. Наразі вже двадцятий номер Владислав Рощук загрожує воротам. Кошка з ним справляється, але відразу є підтримка жовто-чорних, які в атаці фалять. Збивають Букачова, який відразу тільки йде загроза воротам, як біжить на допомогу для Кошки. Що ж, Полюхович тут перший встигне, чи Зінчук? Зінчук вчасно виходить з воріт, вибиває головою. Відбивається збірна дітей.
Після цього поєдинку відбудеться матч між збірною дві тисячі одинадцятого року та збірною батьків.
Юрій поняв, що
Що тут дує нормально, да?
да, то ми тут соображаємо, поки ти не прийшов.
Знову атакують жовто-чорні.
Прийдеться літру брати йому.
Щось не порозумілося тут між собою захисники, Ліпінський на місці.
Так само, як я тормоз. Ладно, я розігравався.
Ручкою. Щось таке в
Десь.
Якщо ні, то я збігаю.
Зніми то голову, не це.
Нет. Саньок! Машина. Хай буде. Дайте, будь ласка.
Спокійно ставить корпус Андрій Кинали. Але відразу знову м'яч відлітає до збірної дітей три нуль. Повна дислокація дві тисячі дванадцятого року народження. Хто у нас забиває цього разу, ну вже не Буткевич. От непомітно мені здалеку номера.
Що, мимо десь іде, ні?
Четвертий номер забив, третій.
Так підказують мені четвертий номер. Денис Василець стає автором голу. Захист уже середа навіть повертається, який більш думав про атакувальні дії, але зрозумів при рахунку нуль три. Потрібно захищатися, аби взагалі не поступитися нуль чотири. Свою техніку намагався продемонструвати Владислав Рощук, не прорвався крізь захист із фіолетової стійки. Буткевич! <laughs> Подивіться, що робить Буткевич. Забирає м'яч, проходить всю оборону і оформлює хет-трик у цьому матчі. чотири нуль, поки що найбільший рахунок у Кубку футбольної академії Костопіль. Що ж ви знаєте, поки не приземлився захисники, все-таки проходить передачу на Букачова, який відразу шукає Полюховича. От Полюхович ніяк не може забити у цьому матчі. Звучить сирена. Отож, збірна дітей впевнено перемагає збірну дві тисячі дванадцятого року народження з рахунком чотири нуль. Готуємось до наступного матчу дві тисячі одинадцятої збірна батьків.